Комісія виконавчого комітету Ізюмської міської ради інспектувала прилеглу до центрального ринку територію на факт порушень правил благоустрою міста. До складу комісії щодо виявлення фактів порушення порядку провадження господарської діяльності та фактів торгівлі з рук у невстановлених місцях в місті Ізюм увійшли працівники податкової служби, поліції, управління економіки виконавчого комітету Ізюмської міської ради, Держсанепідемслужби. Згідно статті сто п'ятдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення встановлена відповідальність для фізичних осіб від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень, для юридичних осіб від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. Тож сімнадцятого червня члени комісії вирушили на перевірку дотримання правил благоустрою міста Ізюм власниками торгових об'єктів, що знаходяться на вулиці Гагаріна біля центрального ринку. Так, комісією було виявлено відсутність стаціонарних урн для сміття, несвоєчасну ліквідацію сміття на прилеглій до торгової точки території, наявність забур'яненості. Представникам підприємств поки що було винесено усне попередження. Наступного разу таких порушників чекатиме адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. Слід зазначити, що під час перевірки урни для сміття хутко з'являлись наче нізвідки. Таким чином, кмітливі господарі намагались уникнути відповідальності.
С исполкома. Удостоверение, Синча Дмитрий Сергеевич. Э, собственник в Изюме сейчас. Можете вызвать? У нас комиссия с санстанции, с налоговой.
Пока не придет ваш хозяин. Сколько нам его ждать? Ну, вызывайте, мы здесь.
Подожди, у него есть доверенность. Доверенность все это вписано. Вы видели, что там?
Только мы убирали.
Потом посмотрите, пожалуйста.
Три дня назад.
Зайдите, посмотрите. Ну, это не три дня, это с зимы, наверное, лежит там.
Это не три дня.
Нет, убирали.
А ось на власника кафе, на подвір'ї якого було виявлено цілу купу побутових відходів, представниками комісії було складено адміністративний протокол. Останнього буде викликано на засідання адміністративної комісії, де буде вирішено міру покарання, тобто штрафу. Дісталось і продавцю фастфуду, який не мав санітарної книжки, сертифікатів якості продуктів харчування, відповідного спецодягу. Даний припис буде складено в міськміжрайонному управлінні Держсанепідемслужби та направлено до прокуратури.
Она напивка. А спецодежда ваша? Где ваши перчатки? Так это налоговые документы, а документы на вашу продукцию, вот, на мясо.
Ну да.
А может, Украины?
Нету. Нету на мясо?
В целом у нас.
Она на фифке, они так должны у вас храниться?
Я не, не знаю.
А это когда у вас было приготовлено?
Сегодня утром.
А где тут написано, что оно сегодня приготовлено?
Сегодня утром.
Ну так я должен увидеть, здесь должно быть написано, приклеено, что оно приготовлено сегодня.
Я понял, а как? А что надо?
Сколько срок хранения этого салата, вы знаете?
День. Выкидывается все каждый день.
Нет. А вот это что у вас такое?
Соус.
А где он приготовился? У вас здесь оно приготовлено?
Он? Нет, все дома приготавливается.
А где вы руки моете?
Руки мою, вон баклажка, вода с водой.
В чем? Какая баклажка? Этого не может быть. У вас здесь должен быть рукомойник.
Уксус.
А это ваша спецодежда, да?
Ну вот вообще, ну форма, мне сказали красная, чтобы была красная это.
Ну это футболка, это не спец.
Да я понял.
Проблема порушень порядку провадження господарської діяльності, зокрема несанкціонована торгівля, засмічення прилеглої до торгових об'єктів території, відсутність необхідних дозвільних документів на торгівлю існує вже давно в нашому місті. Як зазначив начальник управління житлово-комунального господарства Григорій Пивовар, боротьба з такими правопорушниками триватиме доти, поки самі вони не усвідомлять, що уникнути відповідальності вже не вийде, а так звані номінальні протоколи тільки на папері залишатимуться у минулому. Саме від таких господарів залежить, наскільки наше місто матиме інвестиційно привабливий та охайний вигляд, адже Ізюм – це кожен з нас.